Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення.
Пропоную вам першу гру, яка називається «Що зайве?». Діти, тут є слива, груша та стілець. Що тут зайве, як ви вважаєте? Стілець. Правильно, чому саме стілець? Так, тому що він не фрукт. А що тут зайве? Помідор, стіл, огірок. Стіл зайвий, так, чому? Тому що стіл не овоч. Правильно. Далі лялька, дзига, ліжко. Що тут зайве? Ліжко, так, чому? Тому що це не іграшка, правильно. Вантажівка, табурет, автобус. Що тут зайве? Табурет, звичайно, чому? Тому що це не транспорт, правильно. Далі, діти. Кросовки, кросівки, вибачте, чоботи, шафа. Шафа зайва. Чому шафа зайва? Тому що це не взуття. Правильно. Диван, синичка, снігур. Диван зайвий. Чому? Тому що це не пташка. Правильно. Тополя, береза, тумбочка. Що тут зайве? Тумбочка, правильно. Чому? Тому що тумбочка – це не дерево, вірно. Тарілка, половник, крісло. Що тут зайве? Крісло. Чому? Так, тому що це не посуд. Правильно. Діти, скажіть мені, будь ласка, як одним словом називаються усі ці предмети? Так, це меблі. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про меблі. Наступна наша гра «Докажи слівце». Подивіться, в нас є шафа, стіл, стілець та ліжко. Я буду читати речення, а ви маєте його закінчити. Якщо ти захочеш спати, в спальні чекає тебе ліжко. Так. Щоб ноги відпочили, посидь-ка ти на стільці. Правильно. З пирогами чай поп'ємо за обіднім Столом, вірно. Светр, кофту, теплий шарф акуратно складемо до, до шафи, правильно. Ми сьогодні з вами будемо говорити про меблі. Діти, а хочете, я розповім вам казку про сім'ю меблів? Тоді зараз відпочинемо і будемо слухати. Встаємо всі на ніжки. Всі-всі встаємо. Раз, два, всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три-чотири нахилились і струмочка гарно вмились. П'ять, шість всі веселі, крутимось на каруселі. Сім, вісім в потяг сіли, ніжками потупотіли. Дев'ять, десять відпочили і на місце тихо сіли. Молодці, вмощуйтесь зручненько, я вам буду розказувати казку про веселу сімейку меблів. Тато диван був широкий і гладкий. Мама ліжко білосніжною і м'якою, а табуретки були їхні дітки. Жили сімейкою у величезній квартирі. Скільки їх разом? Звичайно, чотири. Дядько шафа нам дуже потрібен. У нього є полиці, дверцята. Він з речами теж дружний. У ньому білизна та рушники. Крісло бабуся сива, спинка згорбилася її. У кріслі кіт відпочиває добре. А вчора до всієї сімейки з купою книг і сувенірів приходила етажерка. Це тітка з Парижа. І у кожного в квартирі проживає по сімейці. Є дивани, і є ліжка, є і шафи, й етажерки. Всі вони один одного люблять, не скривдять ніколи, допомагають одне одному і піклуються завжди. Діти, чи сподобалась вам казка? Так, про що вона? Про меблі. Так, виявляється, діти, меблі теж можуть мати сім'ю, але таке буває тільки в казці. І меблі пропонують нам пограти в гру один багато. Діти, це диван, а це дивани. Це шафа, а це шафи. Це стілець, а це стільці. Це стіл, а це столи. Це тумба, а це Тумбочки, звичайно, молодці. Наступна гра «Скажи ласкаво», або як буде цей предмет називатися, коли він маленький. Давайте спробуємо. Це стілець, а це стільчик. Це стіл, а це столик. Це ліжко, а це ліжечко. Шафа, а це шафочка, звичайно. Диван, а це диванчик. Тумба, а це тумбочка. Це крісло, а це крісельце. Це полка, а це поличка. Молодці. А тепер пограємо в останню гру, яка називається «Що для чого?». Треба відповідати повним реченням. Діти, скажіть мені, будь ласка, для чого потрібен стілець? Так, але відповідаємо повним реченням. Стілець потрібен для того, щоб сидіти. Повторіть, будь ласка. Молодці. Діти, для чого потрібен диван? Так, але повним реченням. Диван потрібен для того, щоб лежати. Так. Діти, для чого потрібне ліжко? Правильно, ліжко потрібне для того, щоб спати. Молодці. Далі. Діти, для чого потрібна шафа? Так, шафа потрібна для того, щоб зберігати одяг. Повторіть, будь ласка. Молодці. Діти, а для чого потрібне крісло? Так, крісло потрібне для того, щоб сидіти та відпочивати. Молодці, дітки, ви сьогодні гарно працювали. Скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про меблі. Молодці. Діти, про меблі треба також піклуватися. Їх не потрібно ламати, щось там малювати на них, шкрябати. За ними потрібно доглядати.